Малюнок цієї струї, який посередині он.
Угу. Добре, в принципі. І тепер заряджати чайничка треба. Ну що, мені це цікавий. Як же він працює? Поміточка на поміточку, це трошечки збоку. І поїхали. Отак.
У-у-у.
Ух, слухай, прям. Оце да.
Ну, диви, не виливається все з кришечки.
Новий топовий чайничок. Ну, прям хочеться от зробити йому екстремальні умови.
Повторно. Повністю.
Перехилити прям повністю. Угу.
Ух. <laughs>
Ух.
Жадібний чайман. Да.
Так. І.
Ух.
Де? Трошки. Да, секунди за 4 повністю зливаю.
Да. Да.
Це воно. Воно я ще спробую ще раз.
Да.
Угу, він навіть об'ємніше, ніж цей чахай. А тепер двома руками. Одна капелька тільки пішла. Отак, ну, в принципі, добре.
Ну. Ну, вона, бач, вона все одно йде і потрапляє в цільну струю.
Подобається. Угу.
Да, не бризкає зверху. Да.
Працююча штука. Да, це мені подобається.
Фух. А скільки в нього помістилося? Більше, да, ніж чахай?
Ну, чахай був трошки неповний, десь один до одного вони. Ну, ти нормально влізло.
Угу. Ну, один чахай точно вліз. Там сито з опухолью.
І дивись, ця передня рука закриває. Ага.
Так, да? Угу.
Не видно. Не закриває. Отак, да.
І він... Це погано.
Звідси, походу, мені треба зловити. Угу, да.
І дивись, зверху витікає.
Да. Значить, то, ну, можна проаналізувати, да.
Ну.
І бач, коли різка окантовка, він зливає, а тут він злизується, тобто він чик.
Угу. Ну, все, це буде мій чайник. <laughs> Да, ну, цікаво.
Але я думаю, він заварить добре.
Трошки.
Як чахай його використати?
Ні, просто цікаво зараз я так.
Ага.
Хочу подивитися, якщо я притисну. Угу. Він просто як сцежує.
<laughs> Да.
Да.
До речі, чахай в формі чайничка.
Чекай.
По факту чайничок без кришки. Зачерпаємо і цікаво, як він буде. Ну, вяленько.
Да.
Да, дирки все-таки його трошечки гальмують. Ну, типу, працює, але має прямо ж вистрілювати вперед.
Угу. Ну, буде студити буде.
Угу.
А ну, заливай чахаєм сюди. Чахай. <laughs> Що це там взагалі сипе?
Щось вилізе. <laughs> Ні, дивись, щось залилось.
Диви, влізло. Щось.
На піалку може буде.
Да, може на піалку буде.
<laughs>
А, зараз кришечкою закрию. Нічого не буде. О!
Ого, це краще.
<laughs> Да, цікаво.
А ну дай я ще з своєї руки зілью.
Угу. Да, на. Сам.
Так.
Цікаво, де тут перед, а де зад? Не помічав. Все, да?
Да.
Не знаю, де там придави я. Да, не...
О, він знайшов своє місце.
Да.
Ну що, якщо прям трошки сюди вперти? Якщо не спішити, він не встигає через сюди піти.
Да.
В принципі, на піалочку є.
Да. Ну, щось так чисто побалуватися.
Угу. Так, я хочу цього малюка, в який палець не пролазить, друзі. Був нормальний чайничок, запікся, дуже стало маленьке вушко, тобто він ніби отак тримається. Ну, тобто палець не проходить поки що. Цю проблему вирішити не знаю як, але тут просто якась неймовірна кількість отворів. Цікаво, як зливає. Швидше, ніж це чахай. Ого, скільки влізло. Слухай, не такий малий, майже чахай.
Це швидкісний.
Угу.
<laughs>
Точно так. Ніби так. Ух. О, оце вальнуло. Слухай, він об'ємний.
Да, розігнався.
Тут може навіть 130 мл бути. Чи 120.
Ну, на двох нормально буде.
Ну тут більше сотні. Дивись, цей чахай. Майже повний. Ну куди воно впливається? Диви, весь майже.
Воно в носик, бач? Аж під самий цей.
Угу.
Не витікає, да.
Якщо двома руками. Уф. Ого.
Угу.
Слухай, це... І тут, бач, в кінці. Але воно тут не грає роль.
І водяний забіг.
Воно чітко-чітко от по контуру ось тут притерто, тому взагалі сухо.
Ой, воздушний.
Нема протічки взагалі цікаво.
А ну, шмаляй сюди. Чахай повний.
Це нормальний чахай хоч.
<laughs> Це така бочка.
Да.
Хоча хер я знаю, який.
Ого, ого, дивись.
Ні, ну.
<laughs> Це глибина. Да, давай.
Короче, ладно, як не знаю, як. Де він там ділиться?
О, тут, до речі, з носиком в себе вийшло добре.
Але витікає, да.
Отут носик ідеально працює.
Угу.
Ну, дай я ще спробую своєю рукою.
Угу. Оця, напевно, кришечка. Отак має, по ідеї, стояти.
Угу. Да. Угу.
О.
Зараз я ще покручу все-таки. Якщо...
Десь там та ямка була, і то в неї вся проблема була.
О! Є. Так, друзі, перевірочка номер 2. Налью трошки не повно. Так, він об'ємний, слухай. Прям. Все. Якщо двома руками. О, от спокій.
Держи, да?
Через нього прям спокій йде.
Да.
Слухай, ідеально.
Не бризкає наче. Оп.
Друзі, 7 тисяч.
<laughs>
<laughs> Реально, це пушка.
Доларів. <laughs>
Я от по відчуттю я в ньому недоліків не бачу. Це досконала штука. Треба ще поміточку таку легеньку, щоб не шукати кожен раз по там маркером крапку чи щось таке.
Да, на кришечку. Він трошки, да.
Да, і самий притертий чайничок. Да, ну він прям. Якщо ще погратись, де саме. Ага.
Ух.
Схоже, що або це. Ні, ось це, скоріше всього. Дуже зручний, дуже легкий. Я спробую і так, і так, як краще зільється. Цікаво, чи не сильно я задер носик? Зараз перевірю. Ну, тут теж мега сито. Да, і при тому, що я ніби як трошки спиною затулив світло, все одно. О, об'ємчик 150 точно. Спочатку виставляємо там, де одна крапка. Сів і. Ух. Такий спокій, як в твоєму. От прямо. І оце зовсім нічого не потекло. Воно розверну іншою стороною, може в нього дві позиції. Ну, зато чахай, <laughs> випробований вже скільки разів. У, таке відчуття ще краще. У.
Да, легко, да, як заходить?
Взагалі, просто досконало воно спробуйте. Там, де отак він прям.
Ну, заливай.
І він якось легко в руці, знаєш, от як ця музика, він дзенський такий. Да, дивись, скільки влізло. Прямо чітко, ага.
Сів, да?
Угу.
Опа, не прижав, стой.
Угу, да-да-да, хай він ззаду трошки випирає.
Отак, да, трошки? Угу.
Ну, так, приємно. Три чайничка. Оце єдине вирішити з вушком щось розточити. А так вони всі три класно зливають.
Да, важко. <laughs>
Це прям легкий-легкий. Це ух. Що таке ще? А.
Ну що, велетень.
Бомба.
Да, бомба.
На два чахая.
Яка у нас бомбочка є. Ого, реально. <laughs> Тільки половина.
Да, походу такі.
Да, диви до кінця.
Ну.
Ого, скільки тут. Тепер треба знайти. Та схоже, що знайшов, ну що.
Він же ж навіть без пальця наче працює.
Ого!
У.
Аж вверх фонтан. Диви, нема протічки.
<laughs>
У, він став ще краще після молочення.
Ну, походу, закрило.
Взагалі сухо.
Ну, ти бачиш, у нього є ця фіксація сама по собі.
І як я, виходить, повернув?
В якійсь із позицій, ото я перевертав.
А є в тебе маркер? Може, крапку хочу зараз поставити. <laughs> Крапку на цій справі. От прямо я чітко, чітко попав.
Має бути.
Да, він крутий.
Тримай.
Ну, дякую. Чисто. Угу. Так, раз, раз. Друзі, ну це нормальна річ. Ще раз. Ну тепер і раз, два. Є. Друзі, дивіться, який є чайничок. Сито багато отворів. Подвійне молочіння, тому він став такий темний. Глибина малюнку проявилась дуже класно. Він у нас вже був. Чайничок класний.
<laughs> І повернувся.
Да, але після <clears throat> другого молочіння він став ще краще. Я знайшов позицію кришечки, направив, зробив так і дивіться. Реально важкий, тобто він багато вміщає. Оп, і пішов.
Ну.
Скільки, ну секунд за 7, за 8, але тут об'єм, ну таке відчуття, що 220-250.
Да. Да, два чехая отих.
Да, два таких чехая повних просто в нього зайшло.
Здорово.
Да, раз, два, три, чотири. Ну, три точно хороші на продаж, а цей треба допрацювати. Але він малий, але скільки в нього влізло, цікаво. Клас. <laughs> Це, друзі, просто шалене сито. Де ви таке що бачили? Тільки в нас в магазині. До речі, люди, якщо ви думаєте, як виглядає наш магазин насправді, ось він. <laughs> Ось наш магазин. Вазони, чаша. І ось такі чайнички. Уф. Ну, прям дуже приємно. Слухай,
Ну, я бачу, у нього по початку взагалі не бризкало.
походу такі, от. Ось.
Ну.
В принципі, зручно. Ну, тобто, шматок пальця іншим. Клас. Не працює, всі чотири добре. Прям так хочу.
Слухай. Це прям як оці супер китайські чайнички десь.
Угу. На початку взагалі без нічого заходить.
Десь до...
Ну і тоді високо не піднімати взагалі топо.
Оце да. Охо-хо-хо, я кайфанув прям. Цікаво, може ці теж так працюють.
Ніжно заходить.
Трошки закручується, але теж цікаво. Добре.
Ну, то і прям геть тихо.
Це ще краще, да. Що це? Ух, тут об'ємчик. Ух.
У.
Просто вага струї, бачу, вона.
Високо, да, не піднімати взагалі топово буде.
Клас. Да. Ну, я задоволений, в принципі, всім. Кайф. Треба чаювати, друзі.
Да.
<laughs>